Село моє, моя колиска, моя земля повік свята, моя домівка серцю близька, моя любов, моя краса, моя ти пісня повсякденна, моя ти рідна сторона, моя ти доле Богом дана, моя ти радість і журба. Люблю твої сільські простори, люблю твої ліси й поля, люблю усе, і річку, і гори, люблю ізблизька, і здаля. Люблю усе, усе, що маєш, моє село, моє життя. Коли весною розквітаєш, люблю я аж до забуття. Село своє я називаю куточком раю на землі. Історію його я знаю, і гарно жити тут мені.